Друзі, всім привіт! Ну що, як ваші справи? От жнивувалися. Ми теж віджнивувалися, вже он закрите поле, все змолочене. На задньому фоні стоїть сівалка. Дискую і сію сидерати. Не так давно закидав відосики коротенькі з оглядом про сівалку, да? То ще минулорічні відео закинув, показав агрегат. А це тільки виїхав у поле. Досіяв. Зараз жду, підвезуть мені суміш. Заправляю бак і сію далі. Питали ви, а чого ж не, а чого ж не слободою, чого агешкою? Все дуже просто. Все дуже просто. Тому що я не переобладнав її. Була тоді, як переобладнали агешку, так і в принципі, ну, чесно, часу не було. Там трошечки геть інша конструкція, і воно треба по-іншому продумувати. Часу особо не було за цього думати. Ця сівалка вже зроблена. По якості влаштовувала, то ніхто його нічого не робив. Зараз розверну камеру. Конструкція досить проста. Ось суміш. Ну і поток. В потоці я його не знаходжу. Ось так іде. На агешці один мінус, що треба, щоб нормально положило, треба дати хоч якоїсь глибини, тому що пускаєш поверху, воно гребе, робить гребінку і ні чорта не виходить. Насіння, насіння десь, десь є. Десь виходить на ху, десь виходить знайти, десь не виходить знайти. Картина загальна так. Звичайно, звісно, хотілося а, слободою це все робити. Що, ну, чесно кажучи, я не знаю, як вона ще робить. Я не пробував. Але особливо в час втрачатися не, втрачати час ніхто не хоче, просто брати, пробувати, як вона там буде дискувати. Я думаю, що дискуватиме вона досить добре. Закриватиме вона в рази краще цю площу. Зараз земля сира, Думаю, що може сходи ми отримаємо. І хочеться, щоб далі воно росло. Не тільки сходи. Сходи не проблема. Навіть в сухий момент не особливо проблематично було отримати. Сівалочкою цією вже, виходить, це третій рік буде, як ми користуємося. Перший рік сіяли пізно, минулий рік оптимально і все вийшло. Шикарно були сходи. Вон приїхали суміші. Зараз іду доставати та й буду загружатися. Так воно мішки. Зараз вигружаю. Засипаємо другий мішок. По ідеї має влізти три, а то й чотири. Думаю, що четвертий буде неповний.
Ну, побачив.
Дайкон в очі кидається, воно зверху.
Ну да, він.
Що лежить.
Такі, як камінчики.
А?
Як камінчики вроді червоненькі.
Ага.
Считай, що на морі.
Ну, тут особо нема куди четвертий.
Скільки? Та ні, четверта ні. Не, не, куди його? Він якраз.
Фактично, ну, може, кілограм.
А там трохи було. Було, на, оставалось трошки.
Ні, воно майже все. Я майже все його викрутив.
Висипалось. Висіяв.
Фактично це десь сорок п'ять кілограм.
Грубо кажучи, на чотири гектари. Чи на п'ять, чи на скільки там ти плануєш.
сорок п'ять. Ну, десь, десь так, десь на чотири.
Закривай кришку. А,
Так, загрузив сівалку. Вже чергова загрузка. То загружав з батьком. Ось суміш ближче. Отак вона виглядає. Тут є олександрійська конюшина, дайкон, фацелія, мунго і два вида конюшини. По нормі все чітко йде, як виставляв, воно виставляється гарненько. Зараз покажу, бо багато хто питав, як воно працює. Ось сипле ось сюди. Е, чого не посередині? Посередині повна єрунда. Або його треба ставити. Ну і єрунда. Хоч даже, по-перше, тут поток землі високо. Оті всі катушки, вони забиваються. Тобто оцей ящик треба ставити ще на метр вище, щоб не йшов поток землі. Сюди буде летіти, сюди бува попадає. А якось тут стоїть, то тут взагалі кошмар. І тут зараз буду їхати, познімаю, як іде поток. Тут просто ж, ну, рівномірності нема ніякої. Тут, виходить, ця батарея кидає, в основному нагнітає, прям сильно кидає. Ця ловить, ось ця ловить і атакою кидає під коток. Тобто і насіння якраз летить уже у поток і прибивається. А тут летить в поток, в туди в поток, і воно, ну, виходить дурниця повна, того що нема ніякої, тут немає ніякої рівномірності, і поток ловить і кидає, ну, рівномірності не буде. Тут рівномірність глибини виходить, того що воно, виходить, падає вже на, е, падає і прибива землею його. Тому коли сходить, виходить таке відчуття, що посіяв сошником. Колесо, понятно, налипає і іноді виходжу чистий, тому що починає, починає на цей, починає налипати, починає змінюватися діаметр, відповідно міняється норма. Так, по глибині.
Сохне. Сохне, сохне на очах, сохне. По глибині ми йдемо десь сантиметрів до п'яти глибина обробки, і а насіння лягає, а насіння он лягає на різній глибині. Насіння лягає у поток до п'яти, воно ось ось змі, змішане. Тобто знаходиш його на різних глибинах. Є зверху, ну як зверху, тільки копнув і є там сантиметрів два лежить, а є лежить сантиметрів на чотирьох-п'яти. Ну і тяжко, звісно, його знайти. Норма не така велика. Зараз може вийде знайти, показати хоч щось. Хоч дайкон самий крупний. Ну, не дуже виходить показати. Вже хіба що покажу, коли почне сходити. Бо так не. Отак таке відчуття, що немає нічого. Гнали працювати, то тільки те й роблю, то, то копаю, то шукаю. Робити нема коли.
Зараз покажу, як воно в поток шурує. Ось такий принцип роботи. Бачите, який посередині шурує поток ґрунту, що куди його там ставити. Перше високо, по-друге, воно гіпер-супер активно там перемішується. А там он, а тут ось поток сильніший пішов, ну, забилося. Так, піднімаємо. Єсть. Треба піти поправити сушника. Перший раз так забило, що поток пішов, що викинув цю. Ну так, отак воно працює. А посередині, якщо буде, то воно буде взагалі там кошмар буде. Так. Десь комбайн решток більше кинув. І так вийшло. Колесо крутиться, все крутиться. Картина загальна ось така виходить, звісно, під слободу було б краще. Але в цьому році будемо будем робити так, як є, тому що хочеться посіяти сидерат. Вже нічого страшного тут не буде, що ми обробимо гешкою. Да, звичайно, якість обробки була би десятки раз краща, але, але, але треба вибирати. Але треба, скажімо, тут вибирати, що або просто обробку кращу зробити, або трошки гіршу і посіяти сидерати, які зроблять кучу справи. А вони роблять кучу справи. Дуже багато вони роблять.
Тому що всі люди вже багато хто догрався до того, що не знають, що робити на тому полі. А ми хочемо трошечки випередити цю ситуацію. Працюємо на результат на майбутнє. Ось соя наша росте. На ній там трошки ватник є. Падалиця семирічного соняшника повистрелювала. В минулому році не було, а в цьому році повистрелював. Так, джі пі ес тут не користуюся, користуюсь тільки тим, що замалював площу, щоб розуміти по нормі, що йде. По нормі більш-менш сходиться і по, і по гектарах, і по кількості, і по мішках, по всьому сходиться. Так, доїжджаємо до краю і переїжджаємо по кругу в загонку. Хожу фактично як, як по автопілоту. Чикс, переїхав у другу загонку і погнав. Так, дозакривав я всі кусочки, вже дозадисковував, досіяв. Оця частина поля лишається. Все-таки вирішив е, лишити без сидератів, але попробувати, як буде робити стронг, бо ну, якось не, не гарно не, не попробувати. Відповідно, е, не хочу там пробувати чуть-чуть, трошечки там якийсь е, десять-двадцять сотих. Хочу зразу курнути нормальну площу, відповідно, щоб виставитися нормально, щоб був, були розвороти, повороти і так далі. Відповідно, і порівняти, як, як вона буде порівняні із АГшкою, тому що є, вона передовбала, ну, поле передовбане. Надіюсь, що сидерати посходять нормально. Ну, надовбане десь до п'яти сантиметрів, але буде, буде пройдено стронгом, порівняємо.
Як працює один і другий, чи правильно рішення зібрали, чи зробили, чи правильно рішення зробили, чи неправильно. От зараз перецепимося, поїдемо і вже в іншому відео покажу, яка різниця між, між тим, як робить АГшка два і чотири і як буде Стронг. Краще чи гірше, скоро побачимо. Так що е- підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Е- до речі, е- скоро приїдуть до нас добрива. Е- нові добрива, цікаві. І, і також будуть цікаві новинки у нас скоро. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, все буде Україна, працюємо далі.